Прорвався таки мороз. Наробив шкоди. Ось жоржинки стоять, як чорнобильський ліс. В теплиці навіть все померзло. І на городі. І перець підмерз, і квіти померзли. А ось помідор гігантський, падалішній. Оце все один помідор. Змерз. Дивно просто, що з сортовими помідорами носишся, як дурень з писаною торбою. І сієш їх ще в лютому, і пікіруєш, а потім в стаканчики розсаджуєш, а потім ще в теплиці вони доростають, а потім в землю їх висаджуєш. А вони такі панські, то фітофтора їх з'їла, то ще їм щось не подобається. А цей сам собі виріс і от такий розрісся. Уже тих помідорів і в помині нема. А цей росте. Якби не підмерз, і ще було гибіль помідорів. А тут у нас екзотика в цьому році. Савойська капуста. Ну, така красива капуста. Що можу сказати? Ну, на слідуючий рік не знаю. Мабуть, не садитиму. Ну що, воно тільки салатне. Головка пуста. Салат з'їв і забув. А тут ось іще шпінат ось тут. Сам собі насіявся і росте. Буде салат. Та хочу ж показати, гладіолуси сьогодні викопала. Дорвалася. Дощ зранку був. Думали, нічого на городі не буду робити. Ні. Сонечко вийшло. Прийшлось працювати. Ось основний інструмент. Лопата, та, що сама копає. А оце ось тут плантація така гладіолусів. От, обрізаю, по сортам ось сортую, якщо хватить терпіння. Сантиметрів 10 обрізаю і обрізаю коріння і стару бульбочку. Ще ж хватило розуму ось і діток насіять в прошлому році. А вони вродили. В цьому році таке сприятливе літо було. Цибульки на гладіолусах великі. І навіть так, що не дуже люблять розмножуватися гладіолуси. Он по дві. По дві. Ще ж ось обрізала Вероніку. Обрізала. Це мені дочка привезла. Таке воно було дрібне, як блохи. Думала, ну тільки час переведу. Ні, виросли вони влітку такі дуже красиві. А ось ще ж лаванду обстригла. Обстригла під нульовку. Кажуть, що їй подобається, коли її так стрижуть. А ще її треба десь пересадити на тепле сонечко, бо вона дуже любить сонечко. А тут ось наперстянки росли. І що ж ви думаєте, насіялося стільки? Ого, стільки, що я з ними робитиму?
Ой, прийдеться щось трохи сполювати, а щось трохи пересаджувати, бо буде біда. А ще ж ось посадила, ось померзло все. Чорнобривці, майорці померзли. Не встигла насіння зібрати, бо пізно були посаджені. Та ось же ж між виноградом і між юкою втикнула нові квіточки. Ну, на вид ось такі. Оце такі, як ромашечки. Це щоб юки не скучно було. Кричатиме знову Анатолій Іванович, скаже, насадила, нема як до винограду підійти. А я зараз попробую. Ану, чи підійду до винограду? Та підійду, можна хоч боком, хоч скоком, як хочеш. Тут іще он яка доріжка. Так що хай не кричить. А що ж, квіточки, воно насіялося. А раз насіялось, куди його дівати? Ми ж за нього відповідальні. Раз виросло, треба кудись розсаджувати. А що ж, жалко. А юки ось така цілий ряд такий. Красивий. Вона була одну зиму, думала, буде і каюк. Коли нічого, ожила. І в цьому році вже гарненько цвіла собі так. А тут ось виноград померз. Увесь померз. От той мороз шкоди наробить, а потім сонце вчора було плюс 20. Так вітер же такий, що не можна вдержатися. Он листя з кукурузи по всій грядки порозвівало. Буде тепер робота загрібати. Ну, добре, піду займатися гладіолусами, бо це мені там сьогодні на півдня роботи. А кроме мене ж і ніхто не зробить. Анатолій Іванович цим займатися не буде. Не царська ця справа, не його.